Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми разом виконуємо віртуальну лабораторну роботу на тему «Визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи». Роботу проведе вчитель фізики Ященко Ірина Петрівна. Дана лабораторна робота представлена у вигляді фотопрезентації і дає можливість визначити фокусну відстань лінзи двома способами. Для проведення даної лабораторної роботи використаємо таке обладнання: тонка збиральна лінза на підставці, екран, стрілка предмет на підставці та лінійка з міліметровою шкалою. Під час виконання роботи суворо дотримуйтесь інструкції з техніки безпеки. Зверніть увагу, в роботі проведені досліди для двох різних лінз, що дає можливість виконати роботу в двох варіантах.